10 травня. Прачка, яка змінила світ. А вона поклала з убоства свого все, що мала, свій прожиток увесь. Марка, 12 розділ, вірш 44. Темношкіра жінка міс Маккарті, старанно працюючи впродовж довгих років, назбирала 250 тисяч доларів. Співробітники банку довго намагалися їй пояснити, що цієї суми вистачить, аби забезпечити її старість і навіть більше. Озеола сказала банкірам, що їй подобається приносити радість людям. Що ж тоді робити з вашими грошима? Запитали працівники банку. Тоді Пол Логлін достав із кишені 10 центів і запитав, що б ви зробили, міс Маккарті, якби у вас було 10 монет? Я б одну віддала в церкву, я так чиню завжди і буду продовжувати так вчиняти в подальшому. Ось ці три віддам своїм єдиним родичам, вони гарні люди та заслуговують того, щоб про них піклувалися. А для інших шести я придумала б щось особливе. Всі були вражені її рішенням. А що ви залишите собі? Собі? Перепитала Озеола. Я й сама в змозі попіклуватися про себе. В 1995 році було створено фонд, від якого університет Південного Міссісіпі отримав 150 тисяч доларів пожертвувань із запискою: «Я б хотіла започаткувати стипендії для бідних дітей, які все ще вміють мріяти». Фонд надав можливість афроамериканцям Міссісіпі отримати безкоштовне навчання. Вчинок Озеоли Маккарті надихнув багатьох лідерів бізнесу та простих людей здійснити пожертвування у фонд. Не дивлячись на те, що Озеола Маккарті жила в 3 милях від університету Південного Міссісіпі, в якому так мріяла навчатися, вона ніколи в ньому не була. Опинившись там уперше, близько 30 хвилин жінка не могла вимовити жодного слова, бо їй заважали сотні аплодисментів тих, хто вітали її стоячи. Журналісти запитали її: «Про що ви мрієте, Озеола?» «До того, як я помру, я б хотіла побачити, як перший студент, що отримав мою стипендію, отримає диплом». Стефані Балок, 18-річна дівчинка, яка закінчила звичайну школу, стала першою студенткою університету, що отримала від фонду грант на навчання. Міс Маккарті не дожила до цієї події менше року. Вона померла на 92-му році життя. Однак завдяки цій жертовній жінці було закладено велику добру справу, яка принесла щастя багатьом. А чи вмієш ти жертвувати?